Привіт! Я Костянтин Карачун. Запрошую вас в G PUB. Це той, що біля метро поштова площа, на концерт Володимира Стельмаха і його команди. Дотик кохання. Вхід вільний. І ваш донат. Отже, 23 лютого 2025 року 19.00, Докер ДЖІ ПАБ, місто Київ, вулиця Набережно-Хрещатицька, 5, дріб 13, поруч з метро Поштова площа, хід вільний. Донати. Володимир Стельмах, Оксана Гуць, Костянтин Карачун і Вікторія Шевченко. Світові і вітчизняні хіти в концерті, дотик кохання.